Шалом, це Славко. Я збирався поговорити з вами за артилерію, за втрати російської артилерії за різними джерелами, але може, хіба що в кінці. Зараз поговоримо за примус України до миру. На даний момент десь до березня треба буде розважати над ситуацією в іншому ключі, бо військові засоби безпосередньо пошуку рішення на лінії фронту не були знайдені ні російською, ні українською стороною. Ці от удари по Запіллю, що почалися, це теж не пошук рішення, це терористична кампанія, як ви розумієте, це саме з відсутності рішення, але те, що Держдеп ляпнув, це якщо правда, за те, що корейські балістичні ракети нібито були застосовані в ударах по Україну, це свідчить за зміну ситуації. Це так само, як росіянам не вистачало артилерійського стрільна, вони звернулися до Кореї та Ірану. Те, що їм не вистачатиме ракет, теж було очевидно, і вони звернуться до Кореї та Ірану, і важить підтвердження, важить матеріальні підтвердження наявності цих балістичних ракет, що північнокорейських, що іранських. Ось саме за це я хотів поговорити, що як тільки з'являться північнокорейські та іранські балістичні ракети, як тільки їх сліди знайдуть в місцях ударів по Україні, можна говорити за чергову кампанію терористичну примусу України до миру з боку Росії. Ясно, що це у них не від хорошого життя, це від безвиході. Не слід переоцінювати ефективність таких ударів, тому що у нас мало що можна знищити, хіба що сьогодні був перший ефективний удар, здається, в Кропивницькому по енергосистемі. Побачимо, що буде далі. Ясно, що будуть людські жертви, будуть матеріальні жертви. От коли говориться, на щастя, що у нас немає економіки, нема чому падати, вже долар по 40, це інша справа. Тепер поговоримо за те, як західні союзники примушуватимуть нас до миру. Вже ясно, що ситуація має розвиватися так: якщо Росії, Корея та Іран дадуть далекобійні балістичні ракети, чи означатиме, що ракети крилаті, хоч би більшого засягу, отримає Україна в більших кількостях? От що важить, чи перейде Захід на черговий виток усієї гонитви озброєнь в допомозі України. Росія декларує готовність перейти на наступний виток, що погрожуватиме нам корейськими та іранськими балістичними ракетами, бо російські виявилися неефективні, а ці значно страшніші, і їх нібито буде більше, ніж може зробити російська промисловість. Це вказує на масштаб, що у них так само нема військової економіки, зрештою, як і у нас. І важить відповідь Заходу. Все, що нам зараз цікаво, не те, що будуть ці ракети, не будуть. Якщо будуть, це означає безвихідь Путіна, його небажання примусити Україну до миру і в якомусь Такому періоді, пов'язаному з виборами, бо кажуть, що ракети, то якщо перші були, то наступні будуть в квітні. Тут теж все неясно і треба спостерігати. Це я просто обіцяв вас попередити за новий етап розвитку подій навколо України, і я вас попереджую. І щодо Заходу, ми вже бачили, яку зброю передала Німеччина. Цього разу, що там, ракети Іріс-Т, правильно, 120 ракет Іріс-Т, те на відбиття однієї-двох атак, і то добре, повітряних масовок. 10 БМП «Мардер», це покриє втрати ремонтні і бойові тих машин, що вже є в Україні. 9 тисяч стрільно, 155, це якраз тими, по-моєму, здається, 26 даними, що Екскалібур Армс нам з грудня передавала. Нарешті якось стало зрозуміло, як будуть частково поповнені втрати 152, правда, не 5-міліметрової артилерії, за ті, що ми з вами говорили в грудні. Ну, що можна сказати за цю ситуацію? Нібито чутки, що заяви неясні поки що Держдепартаменту, може, це все утка за корейську ракету балістичну, за те, що вони будуть підтримувати Україну і надалі, але не в тих масштабах, що 22 і 23 року. Це все попередні відомості, їх треба верифікувати. Вони просто вказують нам напрям нашої роботи аналітичної, а не подій, що сталося. Що ще значить? За мобілізацію ви бачите так само масової якоїсь загальнонародної мобілізації нам не готують. Власне, вони все хочуть покласти на плечі посполитих, бо міністр внутрішніх справ виступав, задекларував неготовність поліції воювати. Вони сказали і так, при фронтових областях вони збільшили свою присутність з 26 ацелопів до 100 ацелопів на 10 тисяч населення. Це можна сказати, що у нас 1% ацелопів виглядає, так що ли? І те, що вони може вони зі зброєю в руках, коротше кажучи, поліція теж не піддається на мобілізацію, так само, як не збираються піддаватися соіскателі ще вищої освіти. Це хто тепер у нас після будуть вищі, всі будуть кандидати наук чи як там. Ну, зрештою, що значить в Україні купити кандидатську? Можна сказати, що загальнонародної мобілізації оборони не відбудеться. Мобілізація буде покладена на вразливі соціально незахищені верстви населення, що призведе до зростання соціальної напруги. Вже на даний момент я скажу, що посполита частина суспільства вже не може нічого отримати від продовження війни, крім подальших проблем для себе, крім зубожіння, крім втрати рідних, втрати роботи.
Тому що ця війна нічого не дасть посполитим. Нашій шляхті, нашому держапарату вона в якійсь мірі ще може. Ми не знаємо, наскільки їхні прибутки скорочаться, тому що ви побачите про час на долар. Ми вже бачили, що долар піднявся, почали в ціні певні продукти, товари підніматися, вже помітний цей рост цін. Він поки що невисокий, але будемо за ним спостерігати. Це третє, за чим треба спостерігати, як високо підніметься долар в очікуванні на грошову допомогу Заходу. Все це може свідчити, а може не свідчити за те, що примус України до миру носить обопільний характер, як з боку Росії, з безвиходу її очевидної мілітарної, так і з боку Заходу, з причини слабкості його політичної волі та взагалі змін глобальних в світі, що Захід перестає бути лідером, відколи він перестав бути жандармом, то ясно, що питання його лідерства, питання, що на нього зважать, час, що на його позицію зважатимуть, він минає. Ніхто вже надалі не зважатиме. І от цікаві, ви бачите, розмови йдуть, що не вистачає твердотопливних двигателів для ракети. Уявляєте, що Захід не може виробляти твердотопливні двигателі різного типу в великій кількості. Це свідчення чи то відмовок, чи то насправді кризи управління, кризи постачання, ну взагалі системної кризи Заходу. Поки що розібратися з цим не ясно. Я бачу всьому цьому не так брак волі загально, як брак волі щодо України. Тому що ви бачите, Ізраїль зміг вирвати, купити на 146 мільйонів доларів от в обход Конгресу компонентів для стрільна артилерійського 155 мм, в тому числі порохов, в тому числі взривателів. Бачите, були б гроші в Ізраїля. Може, він і для нас купить мільйонів на 20, слухайте, навіть за 30% націнки. Прийшов час, коли вже й 30% націнки на закупівлі стрільна буде виправданим для України, боюся, що так. І друге, ви знаєте, скільки там під 200, да, скільки там, під 200 мільярдів, здається, збираються Італії компенсувати втрати на коронавірусі. Без зайвих проблем, це вже Євросоюз. Як ми бачимо, гроші є і політична воля є, бракує лише політичної волі щодо України, про що свідчить оцей от непобідімий страйк польських фермерів теж на українському кордоні. Ну що ж, це початок спостереження чергової фази. Я обіцяв вас попередити, і я вас чесно попереджаю. Давайте спостерігати, давайте очікувати пруфів на появу північно-корейських ракет, бо вони мають успішно падати дорогою, десь аварійні сходи мають почастішати в росіян.
Далі, значить, наступним знаком буде, як коли, власне, до виборів Путіна чи після виборів Путіна з'являться оці от розрекламовані корейські та іранські балістичні ракети. Це теж матиме значення, чи Захід дасть нам крилаті ракети більшої дальності, і тут критерієм є Тауруси німецькі. Якщо не дадуть, все, примус до миру. От якщо до виборів не отримаємо, значить, примус України до миру очевидний і з боку Заходу. Отака от ситуація. І третє, як у нас буде скакати долар. Вже раджу вам спостерігати за цими процесами. І четверте, що мобілізація тих от 400 тисяч, за які всі говорять, знову буде покладена на плечі посполитих, і посполиті вже можуть, відверто сказати, і послати. Бо я не знаю, що запропонувати посполитим за проливання крові, за руйнування своїх родин в цій війні. А що ми з цього будемо иметь? З продовження війни, власне. Оце я хочу дізнатися і почути. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.